Була сьогодні встановлена магнітола на Dodge RAM. Магнітола з екраном 8,4 дюйма. <clears throat> Це є 8-ядерний процесор, 4 оперативної пам'яті, 32 внутрішньої пам'яті. Магнітола дуже швидко працює, відклик на всі програми. Також підтягнувся штатний клімат, все працює. Штатні кнопочки також все працюють, регулюється температура. Рециркуляція, так само все регулюється звідси. Можна включити, виключити на самому екрані магнітоли. Дана магнітола також має вбудований 4G модем, CarPlay, Android Auto бездротові, є розділення екрану в даній магнітолі, є підключена передня камера, зараз лінії заберуться. Ось так виглядає. Також можна примусово включати і можна, була підключена штатна камера. Включили штатну, лінії також підтягнулися. При виключенні включається передня камера. Час включення передньої камери можна вибирати в налаштуваннях магнітоли. Також підтягнулися всі кнопочки на кермі. Це кнопочка навігації, це кнопочка AUX, звук. Так само звук звідси можна регулювати, включати, виключати. Все працює. Також є вбудований DSP, підключення до гучного зв'язку. Є встановлені навігації, Navitel, iGo, Waze. Можна будь-які інші додатки скачувати з Play Market. Магнітола з екраном 8,4 дюйма. Кому цікаві дані магнітоли чи якісь інші, подавайте заявки, підберемо магнітолу під ваше авто, під вашу модифікацію автомобіля.